А я собі знайшов компаньйона сьогодні. Привіт, пацан. Що ти? Загуляв? Привіт. О, який грозний. Він собі тут гуляв, я його через віконечко побачив. Заберемо його з собою. Не хоче з вами вітатися. <laughs> Мені тепер не сумно. Заліз тут за хатою в карчамахі. Побачив його випадково з вікна. Їжачок. Як ми тепер його назвемо, нашого компаньйона? Скрутився і не хоче з вами вітатись. Я його приніс показати, чим ми тут займаємось, коптильню. А він не хоче дивитися. Вредний який. Значить, прийдеться його відпустити. Їжачок не захотів дивитися на нашу коптильню. Отже, йду показувати її вам. Хтось мусить побачити, що в нас тут робиться. 2 годинки ми коптимо. Ось такий у нас малесенький кострик. І ось так виглядає вже наше м'ясце за 2 годинки. Там ще багато всякої смакоти є. Помаленьку працюємо, а їжачку було не цікаво. Якось так. Гарного дня вам.